Метод, як не платити, сподіватись на те, що, значить, тупцювати, вірніше, вимагати дотримання згідно законодавства, знову ж таки, це відбувається конфронтація і все. Наскільки ви знаєте, наша громада, ми зібрались, ініціативна група мешканців мікрорайону, які прийшли не просто воювати там за земельні ділянки і все. Взагалі я і група людей, які знаходяться поруч, усвідомили в тому, оті знання, які є у Тетяни Миколаївни, ми знаємо, і ми почали їх шукати вирішення, вірніше, рішення, значить, на даний момент, яке є. Значить, ми з'ясували таке питання, що є така можливість, як самоорганізуватись, для того, щоб відмовитись від плати ЖЕКу, то треба самоорганізуватись населенню і заявити, наприклад, будинку все, ми не сплачуємо, бо ви не робите те, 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 ви поза законом, ви нелегітимні виконувати наші дії. Значить, але самоорганізація, вона зараз відсутня ще й тому, що районна адміністрація блокує дії будь-якої оживлення населення, переосмислення свого.
Інна, можна я 3 секунди скажу буквально? Чому районна влада не зацікавлена в тому, щоб ви самоорганізовувалися і взагалі цікавилися цим питанням? Тому що навіть комунальні ЖЕКи насправді ніякі не комунальні. Формально вони є вашою власністю. Уявляєте, да? Комунальні ЖЕКи – це ваша власність. Ви всі співвласники комунальних ЖЕКів. Але по факту вони насправді, кожен з них належить якомусь чиновнику з місцевої влади, або з районної, або з навіть міської. А всі приватні ЖЕКи платять за можливість незаконно обслуговувати будинки наверх в міську владу. Тому всі ці люди зацікавлені в тому, щоб ви ніколи, ніколи не об'єдналися і не дізналися правду про те, що, м'яко кажучи, ваші майнові права узурповані. І, звичайно, вони не будуть ніколи давати вам ні місце в школі для проведення зборів, ні будь-що. Ви їх можете до цього тільки змусити, тому що публічно вони ніколи не скажуть, що ми узурпатори, ми проти об'єднання, напроти, вони будуть казати публічно, що ай-яй-яй, ми ж тільки за ОСН. А насправді вони роблять свої кишенькові ОСН для того, щоб через них впливати на людей і казати, що ось у нас є ОСН, вони на все згодні, хто там сидить в ОСН.
І рішенням ОСН затвердили дерибан.
А у вас є рідкісний випадок, ви можете зробити реально діючий ОСН. Поки ви не дійшли до того, щоб створювати ОСББ в усіх будинках підряд, ОСН – це більш-менш притомний вихід. І я вам раджу активніше скористатися цим інструментом, тому що реально діючий ОСН на перехідний період, поки ви не можете створити ОСББ, може дуже навіть конкретно нагнути ЖЕК. Принаймні вимагати звіту про те, куди витрачені кошти і які саме. Складати акти, що такі-то, такі-то роботи не робилися, за що ви берете гроші, ну і так далі. Тобто, як проміжний варіант, це дуже Навіть нормально.
Так от, значить, ми йдемо в правовому полі і шукаємо, незважаючи на те, що блокують наші дії, ми від Київради домоглись дозволу. Вони намагаються, і влада, і міста, і ті ж самі ЖЕКи намагаються зупинити цей процес самоорганізації от таким от чином, саботувати, обзванювати голів кооперативів, які дізнались про те, що буде Монтян, і навіть самі телефонували про те, що як, коли, чи буде зустріч. І я зараз дивлюсь, що тих людей з кооперативів, які дійсно спостерігають за нами, так би мовити, збоку, вони не прийшли сьогодні. Значить, вони ще залежні. Я знаю, я бачу тут кооперативи, які відважно ходять на наші зустрічі і усвідомлюють, що ми даємо конкретну пораду. Значить, використовуючи присутність Тетяни Миколаївни Монтян, ми вже другий раз зустрічаємося з нею. Я вам відверто скажу, що я теж, я так, як і ви, досить амбіційна людина, така, ті чутки, які ходять про неї, це одна справа, але людина зріє в корінь, і тому вона не влаштовує владу, і тому до неї таке ставлення. І все ж таки ми будемо, як то кажуть, впроваджувати оті ідеї, які Тетяна Миколаївна нам запропонувала на особистій зустрічі. Я на особистій зустрічі по одному не ходжу, ходжу з представниками ще громадськості. Весь час наша група змінювалась, Тетяна Миколаївна була свідком. Я бачу перспективу нашого мікрорайону, оскільки ми унікальні. Ми унікальні, тому що ми йдемо в русі вимоги часу, вимоги змін. І тому мені Тетяна Миколаївна і нам через мене, там, скажімо, до вас, вона пропонує наступне: створити осередок
Помагайте.
Ефективно.
Ні, я ж збираюся робити партію, тому що мене все це вже дістало.
ефективного власника.
З тих, що є, вони ж нічого не роблять і робити не збираються.
Записуйте.
Я вважаю, що перш за все треба займатися просвітництвом. Ну не може бути, якщо практично 100% країни не знає навіть про свої майнові права.
Ми теж стоїмо на цих позиціях. Просвіта людей змінить.
Я просто бачила, як змінюються умонастрої людей, як тільки вони дізнаються те, про що я вам коротко розказала. Люди починають розуміти, наскільки глобально їх дурять, наскільки системно знизу і до верху. От і все. І ми влаштовуємо от у себе в районі там ізби читальні, там курси навчання от елементарним от таким от речам. Ми зрозуміли, що це дуже корисна і перспективна тема. Якщо в будинку знаходиться хоча б деяка кількість людей, які готові об'єднатися і щось робити, хоча б для початку гнобити ЖЕК на тему, а що ви зробили, за що ми вам платимо, це вже дуже велике досягнення. Якщо вони завойовують авторитет в своєму будинку, вони можуть рухатися далі.
От я сподіваюся, що всі, хто був присутній, щось зрозумів, принаймні розкажуть те, що вони почули, іншим людям. Хтось ще зацікавиться, тому що купа людей цікавиться, а кому ж належить наш ліфт, кому належить наш будинок. А дізнатись про це вони не можуть, тому що не всі ходять в інтернет, не всі цікавляться, не всі здатні там добратися до цієї інформації. От заради цього я для початку створила Всеукраїнську громадську організацію «Ефективний власник». У нас є осередки по всій Україні, наших нас ніхто не зареєстрував. Мін'юст з величезним скріпом, воплями і шумом нас реєстрував, але в підсумку таки ми їх продавили. От, причому без жодного хабаря, це було принципове питання. От, і на базі цього всього я збираюсь робити власне партію, тому що те, що робиться зараз у нас, мене абсолютно не влаштовує, серед них немає нікого, хто розказував би людям те, що кажу я вам. У них є для цього всі можливості. Випхався на трибуну, записався декілька разів підряд і просто прочитав цей текст. Уявляєте, що б це було? Якщо б хоч якісь політикани з тих, хто туди обрався, просто б зайшли, це не зайняло багато часу, скільки я вам там розказала. 5 чоловік записалися по 10 хвилин, вийшли б, розказали всій країні всі ці розклади. Уявляєте, що б це було? Ніхто з них нічого ніколи не робить і робити не буде. Вони щасливі, що вони вже там. Більшість з них, як Жванія з Мартиненка, самі є комунальною мафією, то нащо їм щось робити? От і все. Тому я вирішила для початку це, не знаю, навряд чи ми зареєструємося до виборів в Київраду, але принаймні командою вже підемо. Причому будь-хто, хто хоче піти спробувати себе в політиці, хоче спробувати на окрузі там в Київраду, там хто має авторитет, може записатися, так сказати, запропонувати себе. Я такий-то, такий-то, у мене такий-то досвід, ось моя біографія, хочу бути депутатом міської ради, тому-то, тому-то, тому-то. Цю людину зможуть критикувати всі, кому заманеться, але єдине питання не анонімне. Ти хочеш сказати про людину щось погане, на здоров'я під власним іменем. Але тоді і на тебе розкажуть, якщо ти збрехав, ну і так далі. І от з цього всього ми сформуємо команду на Київраду і спробуємо свої сили. Тому що округ був дуже великий по виборах все-таки у Верховну Раду. Округ, ну, 170 тисяч це було просто нереально. Якщо я набрала 20% мій будинок і околиці, то Бортничі, до яких я не добралася, дали всього 6%, тому що я туди навіть жодного разу не доїхала. Що ж я могла зробити? Якщо і до того ж люди питали, ах, у вас немає команди. Я кажу, да ладно, якщо я там буду навіть одна, то поступово я все це розказала з трибуни.
А так ніхто вам цього не розкаже. Але я зрозуміла тему, що у нас люди голосують за колір трусів. Добре, ми зробимо вам труси належного кольору, нам не важко, ми зробимо команду. Так що, якщо хтось з вас жаждет в політику, я вон Плотнікову вмовляю, думаю, вмовимо, куди вона подінеться.
Значить, ні, давайте ми спочатку почнемо.
І підемо командою. Якщо люди скажуть,
Якщо це громадська
У мене ще є питання.
що
організація ефективного власника, і якщо будуть люди, як то
Інна, в мене ще є питання.
які захочуть вступити і займатися, будь ласка, завжди, будь ласка.
кажуть, які захочуть отримати освіту ефективної власної, керівництво ефективної власності.
Щас.
Вот эти требования были в вашей программе, когда вы шли на выборы?
Конечно! А як би я вам набрала 9% мого особистого рейтингу в конкуренції з такими монстрами, як представник об'єднаної опозиції, Удару, мільярдер Баленка, фуршети Ашани і так далі. А як же?
И вы будете защищать, если вы пройдете
Ну а як же? А чим я займаюсь весь цей час? Ну ви даєте.
Комунальну сферу.
Пані Тетяно, в мене запитання є.
А хто ще цим займається, крім мене в країні?
Пробачте, можна конкретне запитання, Радужна 57.
У мене є запитання.
Значить, така справа. У нас вибиті вікна з 1 по 16 поверх.
На чорних сходах.
Да. І я слухала такі передачі по радіо, і один міністр комунального господарства 2005, да.
Близнюк? Близнюк ні, Близнюк був оце останній раз.
Почекайте, він казав 2005 року.
Кучеренко, Попов.
Кучеренко, Кучеренко то бишь.
Не пам'ятаю, хто. Факт в тому, що по закону прописано, що повинні все, що стосується косметичного ремонту, заміна дверей, вікон.
Ви читали свій договір з ЖЕКом? Він у вас є взагалі?
Ну, є цей договір.
Я його не підписувала.
Ну,
Та там нічого
У нас на
неважно, ми всі
конкретного не
районі
читали цей договір.
прописано.
5, в Дніпровському районі на 5 років підписувались договори.
Але по закону виходить, що повинні 50 на 50.
Це просто...
Значить, повірте мені, всі ці договори з юридичної точки зору не варті навіть паперу, на якому вони написані. І навіть якщо ці договори є, вам це нічим не допоможе. Може, чули історію по ТСН? Спала собі бабця мирно в койці, на неї впала штукатурка, кілька переламів і так далі. Чому? Тому що дах протік, а ЖЕК його не ремонтував. І тепер ЖЕК знаєте, що каже? А дах – це ваша власність, частина 2 статті 382. Будь ласка, самі його ремонтуйте. А ми чисто так, к зимі готовимо там, якщо що, там перевіряємо, то де сьо. Тобто ніде не прописано перелік прав та обов'язків ЖЕКу. Вони свідомо це не прописують. Вони відбуваються фразами підготовка до зими і ля-ля-ля-ля-ля.
І нам не виділяють кошти.
Все. І, звичайно, грошей немає, як платити, так і працюємо.
Нет, там есть
Тобто,
Пані Тетяно, питання.
нормативы.
якщо вам на голову впаде штукатурка, Винні будете в цьому ви, тільки ви і ніхто крім вас.
Там нормативы есть, которые они
ЖЕК відмажеться, коли треба гроші отримувати, ЖЕК тут як тут. А коли треба виконувати хоч якісь роботи для того, щоб людям не ламало руки-ноги, вони скажуть, а це ваша власність, шановні, ми не зобов'язані її ремонтувати. Оце буде з ЖЕКами, і це масове абсолютно явище. Ви що думаєте, коли в Луцьку грохнулися два прольоти і два трупи, ЖЕК сказав, що він винен? Ні, звичайно, ЖЕК тут не при справах, вони тут ні до чого, вони відповідальність за це не несуть.
Ну, ми принаймні, значить, ми щасливі, ми принаймні, ми їх засклили нам і поставили ерзац ручки.
Підсумку? И что, это невозможно юридически их обвинить? Як ви їх звинуватите, якщо в законі написано, що це ваше майно? Да? Що?
Це все, що ми змогли добитися.
Ну, знаєте, ми кілька
Пані Тетяна, у мене таке запитання.
Хорошо, а все, що стосується колясочних
місяців. Щас, людина давно питає. Колясочні є вашим спільним майном.
з ЖЕКом.
Рішення Конституції... Ні.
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 ЖЕК до цього не має абсолютно ніякого відношення.
Ага.
ЖЕК просто вкрав ваше спільне майно.
Угу.
Будемо називати речі своїми іменами. ЖЕК вкрав ваше майно.
Ой, а яка це стаття?
Це рішення Конституційного суду України від 2 березня 2004 року, а також стаття 382, частина 2.
А скажіть, будь ласка, якщо колясочна, вона використовується ЖЕКом на якийсь час, а ЖЕК не, вірніше, не будинок не ОСББ, яким чином вони можуть його все ж таки
Немає права.
Тому що ми
користуватися?
Ніяк, вони не мають права це робити.
звернулися.
ЖЕК не має
Мешканці мають цим користуватись. Ну ви ще додому до себе ЖЕК пустіть. Яка різниця? Це ваше приватне майно, а колясочне колективне.
А ще таке запитання. Були раніше в нас мусорні, якби, будиночки, чи як вони, мусорки колись назвали.
Угу. Контейнери.
Зараз вони всі в оренді.
Контейнери є.
Я розумію, але з оренди куди йде оплата?
Домики, домики такі. Не мають права.
У ЖЕКи?
Господарське приміщення.
А в ЖЕКи ніколи грошей ні на що нема.
Вони йдуть, оплата іде фактично чорним налом в кишеню реальних власників ЖЕКів. Ви що, не знаєте?
А ще питання. У нас у будинку одно.
Віктор Федорович, ви можете не погодитися, тут і присутній начальник ЖЕКу.
Ні, ну я не кажу. Є ЖЕКи, які більш-менш притомні і навіть щось роблять. І навіть не дуже багато крадуть. Але в більшості випадків, ви ж знаєте, якщо б люди не були незадоволені обслуговуванням будинків, все було б нормально. До того ж, я нормально ставлюсь до звичайних співробітників ЖЕКу, тому що вони не є власниками і гроші до них не доходять. Гроші йдуть через ГІОЦ, і де вони там піляться, саме начальство ЖЕКів навіть і не знає. Ці гроші пілять після ГІОЦу монополісти, а також ті, до кого йде розщеплення. От і все.
Тетяна Питання таке. Якщо ЖЕК є частиною підприємства, яке має житловий будинок у відомчий, як відомчий, тобто працівники підприємства побудували будинок, більшість працівників підприємства там живуть, але з часом, бо будинку вже 50 років, там живуть різні люди, продають квартири, купують.
Це УЖХ. Ага. Так все, вже немає статусу відомчого, вже все співвласники, це єдиний цивільний кодекс для всіх.
Але працівники ЖЕКу є одночасно працівниками цього підприємства.
Ну так зрозуміло, а хто вам заважає не платити їм, створити ОСББ, якщо не хочете, платіть їм або воюєте з ними. Тут всі в одному човні, у всіх одна і та ж сама ситуація.
Создавайте свой ЖЭК.
Створюйте свій ЖЕК. От у нас в будинку, у нас ситуація. З монополістами ми уклали договори самі. Мені не важко укласти договір з монополістами. З сміттярями ми уклали договори самі. Бухгалтер у нас свій. Значить, і сімейна пара, яка прибирає, він прибирає прибудинково, вона миє під'їзди шампунем щодня. Вдвох вони працюють. Далі, ну я ж кажу, прийдіть, подивіться. От. Але ми найняли ЖЕК для обслуговування ліфтів та прибудинкових та внутрішньобудинкових комунікацій. У нас цей ЖЕК працює прекрасно, просто як янголи. Збав Боже, тільки викликали, вони вже тут галопом, як зайчики у нас.
І ціна оплати.
Тому що вони знають, що якщо вони будуть погано працювати, ми їх виженемо і наймемо когось іншого. А ті будинки, в яких цей ЖЕК працює на постійній основі, від них riдають, виють і стонають. Тому що вони ніяк не можуть вплинути на їх роботу. От і все. А навіщо ЖЕКу щось робити? Ви зрозумієте, що у ЖЕКу і у мешканців кардинально різні плани та інтереси. Це навіть не різні полюси, це різні галактики. Тому що люди хочуть, щоб їхній будинок не падав в ціні, а ще краще збільшувався. Щоб капіталізація цього будинку була на відповідному рівні, щоб він був в прекрасному стані, для того, щоб там були квіти, там все чудово. Щоб все було прибрано, щоб гості, коли приходили, там заздрили, о Боже, який у вас будинок, як до нас приходять. У ЖЕКу мотивація зовсім інша, і цілі, і задачі зовсім інші. Цілі і задачі ЖЕКу прості, як граблі. Мінімізація своїх витрат і максимізація своїх прибутків. Витрати вони мінімізують, нічого не роблячи для будинку, не витрачаючи на це кошти, нічого не інвестуючи. А доходи максимізують, малюючи в платіжках цифри, які не мають ніякого відношення до дійсності. Яким чином мешканці, які ніяк не можуть вплинути на ЖЕК, можуть щось з цим зробити? Та ніяк. От і все. От ви живете на різних галактиках з ЖЕКом, і вони не зацікавлені обслуговувати ваш будинок. Єдина їхня мотивація – обслуговувати все те так, щоб люди не пішли на них війною. І притомні ЖЕКи от не доводять людей до ручки.
Але більшість ЖЕКів вже ж заганяються так, що люди вже не витримують. От і вся ситуація. Є притомні ЖЕКи, які більш-менш нормально працюють, і люди не скаржаться.
І кімнату закриваєш.
А є ж такі ЖЕКи, що люди просто вже готові йти їх і вбивати. Так що все по-різному, і тут людський фактор має місце. Якщо ЖЕК притомний, то люди кажуть, а ми не будемо створювати ОСББ, наш більш-менш все влаштовує. Якщо ж навпаки ЖЕК повністю довів до ручки, люди, звичайно, бігають і кажуть, давайте щось робити.
Як ви прокоментуєте таке питання? Значить, зараз в будинках, які розвалюються, п'ятиповерхівки, в тому числі, на ладан дишуть, але з'являються якісь обяви щодо проведення ремонту. Нам казали, що взагалі грошей на ремонт їх нема, бюджет не надсилає на ці статті, але людей готують, заспокойтесь, не переживайте, ми вам зробимо ремонт.
Дивіться, дивіться, розказую.
Цим самим люди усвідомлюють, що краще за ті великі кошти і все.
Я ж пояснила, значить,
І потім яка вартість вашого житла в ОСББ чи в
дивіться, як ви знаєте, безкоштовний сир
Прибудинкової території.
Да.
буває виключно в мишоловці.
Скільки дворник получив?
Якщо хтось думає по-іншому, то це дуже наївна людина. Значить, з держбюджету на ремонти з 98-го року не виділялося централізовано жодної копійчини. Про це чесно сказав міністр Близнюк минулого року. Він чесно сказав, з 98-го року жодної копійчини з держбюджету не виділялося. З держбюджету можуть виділити цільовим призначенням на ліквідацію техногенної катастрофи, як, наприклад, будинок в Луцьку. Причому виділили стільки грошей, що на ці гроші можна було б всім потерпілим купити квартиру, знести той будинок і побудувати заново.
Три будинки. Еще один лук построить.
Тобто гроші були виділені з цільовим призначенням розпилити більшу частину цих грошей. Те саме відбувається і з ремонтами. З міського бюджету, типа на благо народу, виділяються певні суми. В тому числі на підтримання ОСББ, на проведення ремонтів і так далі. Але ви ніколи не дізнаєтесь, скільки конкретно було виділено грошей і куди саме вони були витрачені, і хто виграв тендери на проведення цих ремонтів, яку частину від бюджетованої суми було реально витрачено на якийсь ремонт.
Сколько пошло на организацию этих тендеров?
Зазвичай, я ж вам кажу, 9 десятих крадеться, на 1/10 робиться ремонт. Вже було на цю тему вагон скандалів, але оскільки цим балуються абсолютно всі місцеві влади, на це дивляться крізь пальці, це на них дивляться, ну, люди собі крадуть корупційну ренту. Саме для того вони і обиралися в місцеві органи влади, саме для того вони і працюють. Я можу собі зрозуміти людей, їх індивідуальне економічне рішення, які живуть в таких будинках. Люди думають, що хай нам краще поремонтують на 1/10, а решту вкрадуть, ніж якщо нам взагалі нічого не поремонтують. ОСББ, запитайте ОСББ і ЖБК, які з цим стикалися. Вони приходять і кажуть, а де гроші виділені на підтримку ОСББ та ЖБК? Їм кажуть, або ви даєте відкат, Але або ви погоджуєтеся на те, що наш підрядник буде вам щось робити, або ви отримуєте дулю. Саме так відбувається, правда ж? Я думаю, що тут є люди, які можуть це підтвердити. Тобто, дешева рибка, погана юшка. Якщо хтось комусь щось робить безоплатно, от подумайте самі, з якого переляку? Це ж типа нецільове використання. Чому хтось має утримувати чуже приватне колективне майно?
Луценка посадили.
От і все.
Зеленські люди.
Тобто це загальновідома тема, загальновідома усіма, хто давно цим займається. Ось вам і ремонти. Зрозуміло, що пряників сладких завжди не хватає на всіх. Вони навмисно виділяють ці кошти, аби підтримувати у людей масову ілюзію, що ось ремонти такі держава робить, значить колись дійде до нас. Ні, це робить не держава, це роблять дерибанщики місцевих бюджетів з місцевих органів влади. І дерибанять вони 9 десятих, а вам кидають костку 1/10, щоб ви перебували і надалі в дівочих ілюзіях, що хтось відремонтує колись ваші будинки. От і все, що я вам можу сказати по цій темі.
А далі в глобальному масштабі ми здивуємося, де бюджетні кошти на підтримку тих же самих лікарень і Лікарні, дитячі садочки.
А далі в глобальному масштабі подумайте, подумайте, звідки беруться ці кошти. Ці кошти могли б бути витрачені на покращення життя вже сьогодні. На лікарні, на дитсадочки, на школи, на благоустрій, якісь там, на зелені насадження, на якісь дитячі майданчики, на покращення загалом. Але замість цього, кидаючи кістку у вигляді 1/10 цих коштів, які вони виділили, вони решта просто крадуть. От і подумайте, це добре чи погано, але кожен приймає рішення самостійно в межах своєї компетенції в своєму будинку.
Разрешите? Ну, прежде всего, я хочу поблагодарить вас за то, что я от вас сегодня услышал. Потому что очень много нового, хотя я вот с апреля месяца новый председатель кооператива «Аэрофлот».
Всі ми
Ну, так получилось, что...
Відчуваю. Я собі уявляю, що ви там розгрібаєте.
Да. Ну, получилось так, что 3 года положено по уставу было хотя бы раз в год, ничего не делалось, там раздеребанили все.
Збори не проводили, ви хоч членів інвентаризували? Ви хоч знаєте, хто у вас член, хто не член?
Знаю.
От, бачите, це рідкісне явище в наших ЖБК.
Я уже много знаю. Я уже очень много знаю, потому что первые советы мне были такое от предыдущего товарища, который очень не захотел суда и всего, что говорит, чтобы сохранить здоровье, нужно внимательно выслушать, кивнуть головой, повернуться и забыть.
Маленьке ЖБК у нас.
І сделать по-своєму.
Из моего парадного тот, который хотел быть председателем, я не хотел быть, на старости лет вляпался. Сказал, что ты держи дулю в кармане, держи, держи, а уже когда не выдержишь, вынимай руку.
Поэтому в чем?
А все тому, що бачите, яке законодавство, і прийняття колективних рішень дуже ускладнене.
Теперь у меня несколько конкретных вопросов. Я один задам, который может касаться и ОСББ, ЖБК, я ЖБК, но прежде я хотел бы узнать, если у вас уже есть название партии, или посоветовать вам выбрать такое название, потому что уже было «Украина вперед», она как Сталин стоял, «Утро Родины».
Ну а що, тепер Вперда має шанс зробити вам 500 євро пенсії, 1000 євро зарплатні.
Это... Да-да-да, нет, я например, но были такие...
Тепер вона у нас у владі, міністр соцполітики.
Нет, были и наша Украина, чья наша, их или что.
Мрія збулася!
Ну, да.
Їхня, їхня.
Поэтому это очень важный вопрос, как назвать, чтобы люди поверили, ну, да, ну,
Ну, є робочий варіант Конгрес прямої демократії, тому що те, чим ми займаємося, це якраз залученням максимально широких кіл населення саме до прийняття колективних рішень. Тому що зараз їх приймає такий мізер тих, хто пробився наверх, а це неправильно.
Нет. Теперь один вопрос чисто правового характера.